Кажуть, що асфальт кращий для наших доріг та має нижчу вартість. Але чи справді це так? Сьогодні розберемось, чому бетонні дороги – це не минуле, а майбутнє. Раніше вважали, що бетонна дорога дорожча, але це міф минулого. Сьогодні бетонна дорога економічно вигідніша вже на етапі будівництва, адже цемент виробляється в Україні з нашої сировини. Бетонні дороги служать щонайменше двадцять років без капітального ремонту, тож вони більш фінансово ефективні не тільки на старті, а й у довгостроковій перспективі. Сучасні технології бетонування повністю змінили уявлення про цементобетонні дороги. Сьогодні для їх влаштування використовують багато перевірених методів. Наприклад, технологія R C C – Rolled Compacted Concrete – забезпечує швидке укладання дорожнього полотна важкими катками. Така дорога набирає міцність швидше, а її основа витримує надвисокі навантаження, ідеально для промислових зон та логістичних трас. Цементобетонні дороги мають низку економічних, соціальних та екологічних переваг. Вони не потребують обмеження руху у спеку, що мінімізує простої транспорту і допомагає зекономити паливо. Завдяки кращій видимості та коротшому гальмівному шляху, такі дороги підвищують безпеку руху. Крім того, будівництво таких доріг сприяє збереженню природних ресурсів, адже частину природних матеріалів можна заміщувати промисловими відходами. Бетон можна переробляти і використовувати повторно, це називається рециклінг. А от асфальт часто втрачає властивості після демонтажу. Це не просто про дороги, це про незалежність, економіку та екологічну відповідальність. Тож, коли кажуть, що асфальт краще, згадайте, бетон міцніший, безпечніший, довговічніший, екологічніший і український. Бетонні дороги – це дороги, які ми будуємо для себе, своєї економіки і свого майбутнього.